Василь Сухомлинський. Добре слово. В однієї жінки була маленька донька Оля. Коли дівчинці виповнилось п'ять років, вона тяжко захворіла, простудилась, почала кашляти й танула на очах. До нещасної матері почали приходити родичі. Олині тітки, дядьки, бабусі, дідусі. Кожен приносив щось смачне й поживне – липовий мед і солодке коров'яче масло, свіжі лісові ягоди й горіхи, перепелині яєчка й бульйон з курячого крильця. Кожен говорив, треба добре харчуватися, треба дихати свіжим повітрям, і хвороба втече в ліси й на болота. Оля їла мед у стільниках і солодке коров'яче масло, лісові ягоди й горіхи, перепелині яєчка і бульйон з курячого крильця. Але нічого не допомагало. Дівчинка вже ледве вставала з ліжка. Одного дня біля хворої зібрались усі родичі. Дідусь Опанас сказав: чогось їй не вистачає, а чого і сам не можу зрозуміти. Раптом відчинились двері, і в хату війшла прабабуся Олі, столітня Надія. Про неї родичі забули, бо багато років сиділа прабабуся Надія в хаті, нікуди не виходила. Але, почувши про хворобу правнучки, вирішила навідати її. Підійшла до ліжка, сіла на ослінчик, взяла Олину руку в свою, зморшувату і маленьку, і сказала: «Стара я стала, нічого не бачу. Принесла я тобі, мила моя правнучко, один єдиний подарунок – сердечне побажання. Єдине бажання залишилось у мене в серці, щоб ти, моя квіточко, видужала і знову раділа ясному сонечкові». Така величезна сила любові була в цьому доброму слові, що маленьке Олине серце забилось частіше, щічки порозовішали, а в очах засяяла радість. «Ось чого не вистачало», – сказав дід Панас. «Доброго слова».